Запрошую вас зробити невелику, але сильну практику присутності та самоспівчуття, щоб з'єднати себе з іншими. Приділіть цій практиці трохи свого часу. Дозвольте собі із кожним вдихом запропонувати те, що вам потрібно саме цієї миті. Це може бути сила, спокій, енергія, врівноваженість, любов, усе, що ви хочете. Просто подаруйте собі те, що вам потрібно, дозволяючи цьому синхронізуватися з вашим вдихом. Вдих, сила, вдих, спокій, вдих, любов. І далі із кожним вдихом промовляйте потрібні для вас слова. Ви можете робити це подумки чи вголос, як вам зручно. Ви можете покласти руку на своє серце чи на інше місце, яке зручне вам. І далі вдихайте все, що хочете подарувати собі тут і тепер. Все, чого потребуєте, усе, чого хоче ваша душа. Вдих, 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 вдих. А тепер зосередьтеся на видиху і подаруйте все, що хочете одній конкретній людині або людям загалом.
Уявіть цю людину чи людей і запропонуйте їм те, на що щедра зараз ваша душа. Видих, спокій, видих, сила, видих, любов, видих, енергія. Продовжуйте видихати, даруючи найкращі емоції та почуття іншим. Видих, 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 видих. А тепер дозвольте вашій свідомості бути одночасно з вдихом і видихом. Коли вдихаєте, даруйте те, що потрібно просто зараз вам. А коли видихаєте, даруйте це іншим або окремій людині, про яку думали. Вдихайте для себе, а видихайте для інших. Один для мене, один для вас. Вдихайте співчуття до себе і видихайте співчуття до інших. Усе, що вам потрібно в цій миті, вдихайте. Усе, що хочете подарувати комусь, видихайте. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Коли завершите, побудьте в тиші з собою. Відчуйте цей нескінченний потік співчуття до себе і до інших, який проходить через ваше серце і тіло.
Вдихайте його, відчуваючи кожною клітинкою тіла. А коли будете готові, просто запросіть себе повернутися до цього моменту. Розплющіть очі і заберіть це співчуття з собою в прийдешній день. Дякую вам за цей шлях, який ви пройшли зі мною.